Аудіопосібник по N V D A для початківців. Автори: Кушнір Ігор, Кривуляко Сергій, Гордійко Олександр. Епізод дев'ятий.
Мовленнєві словники. Для того, щоб потрапити до пункту з налаштуваннями мовленнєвих словників, потрібно зайти в меню N V D A. Для цього натискаємо N V D A N.
N V D A меню.
Тут рухаємось вертикальними стрілками до пункту,
Параметри під меню П.
далі стрілкою праворуч
Налаштування N.
і вертикальними стрілками вниз.
Мовленнєві словники під меню С.
Тут знову розкриваємо підменю стрілкою праворуч.
Основний словник О.
Є три пункти. Перший – основний словник, голосовий і тимчасовий.
Голосовий словник Г. Тимчасовий словник Т.
Спочатку розбираємося з основним словником.
Основний словник О.
В основному словнику містяться словникові статті, які будуть працювати завжди, скрізь для будь-якого синтезатору мовлення, який активний в даний момент. Вони зберігаються навіть після перезавантаження screenreader. Наступний пункт
Голосовий словник Г.
– голосовий словник. Цей словник буде використовуватися поточним активним синтезатором мовлення. Він також зберігається для використання після перезавантаження N V D A. І останній пункт
Тимчасовий словник Т.
– тимчасовий словник. Тут можна додавати словникові статті, які будуть працювати в будь-якому синтезаторі мовлення тільки в поточній сесії N V D A. Якщо ви перезавантажите N V D A, словникова стаття буде видалена. Діалогові вікна роботи зі словниковими статтями абсолютно ідентичні у всіх трьох пунктах. Давайте розберемо перший пункт.
Основний словник.
Я натискаю Enter.
Основний словник діалог словникові статті список Alt.
Ми потрапили у список словникових статей основного словника. Тут я ще не додавав ніяких статей, тому рухаємось табом.
Додати кнопка Alt D.
Якщо ми натиснемо цю кнопку, ми зможемо додати словникову статтю. Рухаємось далі.
Змінити кнопка Alt Z.
Якщо ми натиснемо цю кнопку, відповідно, ми можемо змінити вже існуючу словникову статтю. Рухаємось далі.
Видалити кнопка Alt.
Тут також все зрозуміло. Можна видалити вже існуючу словникову статтю. Далі.
Гаразд кнопка.
Є кнопка «Гаразд» і «Скасувати».
Скасувати кнопка. Словникові статті список.
Давайте спробуємо додати.
Додати кнопка Alt D.
Я натискаю пробіл.
Пробіл додати словникову статтю діалог шаблон редактор Alt Ш порожньо.
І в нас є поле редагування, шаблон. Сюди ми вписуємо, яке, наприклад, слово ми хочемо змінити. Далі рухаємось табом.
Заміна редактор Alt Z порожньо.
А сюди, в поле редагування, ми будемо вписувати слово, на яке ми хочемо замінити. Наприклад, ми хочемо слово ноутбук замінити на слово ноут. Відповідно, в полі шаблон ми будемо писати слово ноутбук, а в полі заміна будемо писати слово ноут. Рухаємось далі табом.
Коментар редактор Alt порожньо.
Коментар. Це поле можна залишити пустим, але ви можете тут написати заміна слова ноутбук на слово ноут. Рухаємось далі табом.
Враховувати регістр прапорець не позначено Alt R.
N V D A може враховувати регістр наших словникових статей, відповідно тих слів, які потрібно замінювати. Тут прапорець не позначено. Якщо позначити цей прапорець, то відповідно ви можете використовувати і замінювати ті слова, які будуть написано виключно великими літерами. Це ви обираєте при створенні статті на власний розсуд, так як вам потрібно і зручно. Рухаємось табом далі.
Тип групування всюди радіокнопка позначено.
Далі є три радіокнопки. Це вибір того, де буде застосовуватися наш шаблон, наша словникова стаття. Перша радіокнопка – це всюди. Відповідно, буде застосовуватися наша стаття, заміна слова на слово, чи слова на абревіатуру, або й цілого рядка, наприклад, на цілий рядок, чи на якесь слово всюди, оскільки обрана радіокнопка всюди. Обрати іншу радіокнопку можна вертикальними стрілками. Я натискаю стрілку вниз.
Ціле слово радіокнопка позначено.
Ось тут уже дуже цікаво, ціле слово. Тобто заміна буде працювати лише в тому випадку, якщо символи перед і після слова не є літерами, цифрами або знаком підкреслення, або взагалі перед і після слова немає ніяких символів. Якщо обрати наступну радіокнопку,
Регулярний вираз радіокнопка позначено Alt.
то тут вже можна створити шаблон, який буде діяти для більш ніж одного символа, цифр чи літер. Рухаємось далі табом.
Гаразд кнопка.
Є кнопка «Гаразд» і кнопка «Скасувати».
Скасувати кнопка.
Я зараз натискаю кнопку «Скасувати».
Про основний словник D.
І якби я створив словникову статтю, я мусив би натиснути кнопку «Гаразд» і потім повернувся у вікно зі списком словникових статей. І тут треба натиснути кнопку «Гаразд». Відповідно, закриється вікно налаштувань мовленнєвого словника. Давайте повернемося в це меню.
N V D A параметри налаштування мовленнєвий словник основний словник О, голосовий словник Г.
Подивимося на голосовий словник. Слухайте уважно те, що буде зараз говорити синтезатор, коли я натисну Enter.
Голосовий словник C, U S адміна, дата роамінг, дас П С Д С В C D C один не фон не фон чоловічий один D діалог словникові статті список Alt.
Він зараз нам проговорив шлях, де буде лежати файл словника для даного синтезатору мовлення. При цьому там було вказано New Phone, чоловічий і так далі. Тут діалог точно такий самий. Дивіться, список словникових статей, далі табом.
Додати кнопка Alt D. Змінити кнопка Alt Z. Видалити кнопка Alt гаразд кнопка. Скасувати кнопка.
Все точно таке ж саме. Натискаю клавішу Escape для того, щоб вийти з цього діалогу налаштувань. Таким чином, використовуючи інструмент мовленнєвих словників, ви зможете легко замінювати різні слова, вирази на ті, які вам більш зручніші, або коли синтезатор неправильно вимовляє деякі слова, неправильно ставить наголос. До речі, про неправильне вимовляння слів певними синтезаторами. Є спеціально підготовлені словники для певних синтезаторів мовлення. Наприклад, є словник для синтезатору мовлення Володимир від R H Voice. Давайте оберемо синтезатор Володимир. Я натискаю N V D A контрол S,
Виберіть синтезатор діалог синтезатор комбінований список не фон згорнуто Alt.
стрілочкою вниз, R H Voice, натискаю Enter,
R H Voice.
Порожньо.
і ви чуєте голос Володимир. Для того, щоб додати словник для синтезатору R H Voice Володимир, потрібно файл словника скопіювати у відповідну папку. Є два шляхи для встановленої N V D A та для портативної N V D A. Шлях для встановленої N V D A. Заходимо на диск C, далі в папку Users, Admin, AppData, Roaming, N V D A, далі папка Add-ons, далі шукаємо папку R H Voice Voice Ukrainian Володимир, далі папку LangData, далі UserDict і папку S R C. І сюди маємо копіювати файл словника. Зазвичай він називається Dictionary точка T X T. Для N V D A, яка є портативною, шлях може бути таким. Диск D, N V D A, далі папка UserConfig, далі Add-ons, далі R H Voice Voice Ukrainian Володимир, далі папка LangData, UserDict і в ній папка S R C. Справа в тім, що в цих папках вже можуть бути файли Dictionary точка T X T, і коли ви будете копіювати файли словника, Windows попросить їх замінити. Потрібно погодитись на заміну файлів і натиснути кнопку «Скопіювати». Потім ми просто перезавантажуємо N V D A і можемо сміливо користуватися новими словниками для синтезатору Володимир.
Для інших синтезаторів мовлення шлях до папки з файлом словника може бути зовсім інший, тому зверніть на це увагу. Також хочу звернути вашу увагу, що актуальним шлях для портативної N V D A є тільки в тому випадку, якщо ваша портативна копія N V D A знаходиться у кореневому каталозі диску D. Якщо шлях до папки N V D A інший, будь ласка, враховуйте це. Далі буде.
Кінець дев'ятого епізоду.